Хвала Ісусу Христу, брати і сестри. На під'їзді додому молитви, де GPS провадив і казав, що треба повернути направо, я подивився, що на такій хорошій траві стільки багато, статних, добрих машин. І коли ще зайшов до залу, то така, знаєте, перша думка, яка прийшла мені на розум, російське прислів'я «в тісноті да не в обіді». А потім я собі так подумав далі, цікаво, а яка би навпаки була приповість навпаки, якщо в тісноті да не в обіді, то друга в просторі да зі сваркою. Що би ви вибрали, брати і сестри, в тісноті да не в обіді чи в просторі і зі сваркою? В загальному тіснота, вона теж має свої ефекти, позитивні і негативні. От коли купив хороші туфлі, такі, як вони стояли на витрині, так вони подобалися, що аж снилися. А потім ти їх взув, особливо для мужчин, то по собі, а по сестрах, ті, коли я дивлюся, і от думаю, їм було б легше йти по хмарах, як по землі. От коли взуття тісне, то так воно так до такої степені доводить, що, здається, кинув би в город і ніколи б за ними більш не пішов би туди. Настільки вони стають приємні і милі, правда, сестри? Але в загальному Біблія нам рекомендує кожним часом дорожити, бо кожний час від Господа нам в благословення. Я їхав на звичайне зібрання, попав на велике свято. У вас такі гості, такий хороший хор, на таких статних, хороших машинах приїхали. Так хороше вдягнулися сестри. Я так подумав, знаєте, коли Бог так благословляє нас таким здоров'ям, такою одежею, такими машинами, то мені здається, грішно бути в одному місці, щоб тебе в других місцях ніхто більш не бачив. Я думаю, що ви геть готові тако з музикантами всі, да й до Колумбуса приїхати, навідати Колумбус. Мені здається, що вже зима вас не буде лякати, бо сніг вже розтав, я не думаю, що великий впаде ще. Так що мені здається, отак файно подумайте, довго не відкладайте, бо як відкладете на слідуючий рік, то ви на рік станете старші. І це багато опасно для вас. Як в цьому році, то ви ще не постарієте і зможете провідати Колумбус, але в загальному навідування один одного, брати і сестри, це не тільки нам інколи подобається, а це навіть подобається святим і Господу. Хвала йому. Один вірш зі Старого Заповіту, який би я хотів би сьогодні прочитати. <clears throat> Книга Ісуса Навина, розділ 2, 18, 17 і 18 вірші. І сказали їй ті люди. Це два мужчини говорять до одної жінки, жительки в місті Єрихоні. Ми вільні будемо від твоєї клятви, якою ти нас закляла, якщо не зробиш так. Ось коли ми прийдемо в цю землю, ти прив'яжи червону мотузку до вікна, через яке ти нас спустила, а батька твого і матір твою, і братів твоїх, усю родину батька твого забери до себе в дім. І якщо хто-небудь вийде з дверей твого дому назовні, кров того на голові його, а ми вільні будемо від цієї клятви твоєї. А хто буде з тобою у твоєму домі, кров того на голові нашій, якщо чиясь рука торкнеться його. Ось коли ми прийдемо в цю землю, ти прив'яжи червону мотузку до вікна. Історія у місті Єрихоні. Розвідники зі стану Ісуса Навина перейшли річку Йордан, побачили місто Єрихон, оцінили його з його сили фізичної, з його розташування, з його сильних і слабих сторон. І виявилось так, що їх в місті замітили, і вони могли попасти в досить недобру ситуацію життя, могли б загинути. І це біда, але тільки півбіди, але б не принесли б вістки для Ісуса Навина, для всього народу про ситуацію того міста. І Бог милосердний проявив свою милість, знайшлася жінка, ну не знаю, яку характеристику тій жінці сказати, інколи, знаєте, як ми читаємо, ну, блудниця. Ну і одне слово у нас робить зразу цілу реакцію. Якби зараз, знаєте, я сказав би, став би вам і сказав би привіт із Росії. Знаєте, яка реакція була би така, от, або сказав би, я є русський. <laughs> Ну, от є на якісь слова, на якісь моменти в нас така миттєва реакція. От. Написано, що ця жінка, ну, Раав блудниця. Я не думаю, що це була фамілія її. Але між тим, давайте скажемо так, що в кожній людині є добре і є погане. Ви можете сказати амінь? І що ми більше в людині цінимо? Погане чи добре? Що ми більше цінимо? Добре. А що гірше, а що тяжче переносити? Добре чи погане? Погане набагато тяжче переносити. Тоді зауважимо, брати і сестри, коли річ іде про рідне, про близьке, про товариша, про людину, яка нам симпатизує, то ми звертаємо увагу на її добрі сторони. Бо це легше переносити, це легше дається, це легше. А коли людина нам не пішла по вкусу, по серцю, по зубах, по настрою, по якимось нашим переконанням, то, як правило, ми в тій людині що зауважуємо?
Ми не хочемо зауважувати доброго, знаєте чому? Бо як ми почнемо людині зауважити добре, то нам треба буде змінити думку про ту людину. А якщо я змінив думку про вас, то мені треба вже вас і запросити в гості. А якщо я вас запросив в гості, то мені треба вас ще й покормити. А ще як я вас покормив хороше, то ще є ще біда, що ви ще другий раз приїдете. А як ви приїхали другий раз, то ми стаємо ще ближчими друзями. А як ми стали ще ближчими друзями, то вже треба їхати в гості. Треба знову тратити гроші. І по цій дорозі, якби я йшов далі, вона приємна дорога чи погана? А чому ми по ній не йдемо? Нам, ну не ви, а в загальному люди. Нам не вигідно йти по цій дорозі. Бо ця дорога – дорога смирення, дорога поваги, дорога якоїсь жертви, дорога якоїсь уступчивості, дорога якогось знисхождення. Вона требує цього, так. Прийняти гостей – це ж не тільки засміятися, правда чи ні? Тобто гості підуть, а трава потоптана, їжа з'їжена, розкидано, перевернуто, поломано, погнуто. Це ж після гостей, це я не все ще перерахував, правда чи ні? Ще є такі гості, що кажуть, тебе так вкусно, дай мені зі мною додому. Ти думаєш, не пекли, а беруть. І в тій частині, яку я перерахував, але слухайте далі. Гості пішли, трава потоптана, щось погнуто, то щось поламано, щось надломано. А в душі холодно чи тепло? Тепло. Якщо в тебе були файні гості, якщо файно позитивно було з гостями, все одно ноги гудуть, руки гудуть, а у наших українських хазяїв вони не гудуть, а дьоргаються вже. Бо ж наш стіл треба був великий. Але якщо гості удалися, якщо люди були добрі, якщо общення було правильне, якщо воно оставило результат добрий, кінечний результат нас приємність наповняє. Як добре і як приємно жити браттям вкупі. А в нас прислів'я за майлів 200. Якраз розстояння між Колумбусом і Лексингтоном 200 майлів. І у мене просте питання, брати і сестри. Якщо би до того вікна, в якому порадили тих два мужчини, була прив'язана не червоного кольору нитка чи вировка, а зеленого, вона спрацювала би чи ні? Вона спрацювала би чи ні? А що червоне працює, тоді мені поясніть? Чого червоний колір працює, скажіть мені тільки.
А якщо би ті хлопці сказали, вони ж з ізраїльського народу були, а ізраїльський народ уже в той час при Ісусі Навині жив по закону Мойсея. І по закону Мойсея досить хороша річ була досить відома в народі – чобот, знятий з ноги мужчини. Пам'ятаєте ви ту історію про чоботи чи ні? Якщо хтось не хотів у своєму роді восстановити далі сім'я, життя і сім'ю, хата розутого називалася. Мусово було зняти чобот. Якби ті хлопці сказали, щоб біля твого вікна висів чобот, і якби чобота побачив, все остальне буде працювати. Спрацював би чобот чи ні? Моя дуже проста думка, брати і сестри, моя дуже проста думка. Якби нитка була другого кольору, спрацювала б. Якби там був би чобот, спрацював би. Якби там було бревно, спрацювало б. Якби там був би камінь білий чи чорний, і що би не було в домовленості, якби воно там було, воно б спрацювало. Працює не червоний колір, працює не нитка, працює не чобот, працює не камінь. Працює людське серце і людське відношення до обстоятельств. Амінь. Та жінка, незалежно якого віку, жінка, незалежно якої поведінки, жінка, незалежно якої репутації, на даний момент життя в неї щось спрацювало. Спрацювало чи бажання жити, чи спрацювала женська логіка, вона скоріше мужської працює, бо жінки можуть краще придумати того, чого немає. Ну, щось в неї спрацювало в цієї жінки. Вона каже, ми просто в дусі відчуваємо, Бог на вашій стороні. Ми просто все місто в отчаянні, все місто в великому переживанні. Ще немає біди, а бідою пахне. Ще немає горе, а вже горе кисле на наших зубах. Ще в нас є хліб і до хліба, а нам здається, що нам щось не вистачає. Ми відчуваємо, що Бог на вашій стороні. Десь глибоко ми відчуваємо, що наше місто буде знищене. Ми відчуваємо, що нема багато варіантів на життя і на продвиження. Як знаєте, ми відчуваємо, падає економіка. Відчуваємо, що завтра може бути гірше, як сьогодні. Є відчуття в людини якесь. І каже та жінка, слухайте, ми відчуваємо, що це з вашої сторони так буде. Бог на вашій стороні, Бог вас веде. Ми чули, як вода розходилася, ми чули, як манна падала, ми чули, як вороги були вами, ми чули про це все, і це, напевно, буде з нами. То я хочу щось добре зробити. Вона з ними не договарювалася вранці, не на порозі вона договарювалася. Так, хлопці, давайте я домовлюся, ви мене спасаєте, я вас спасаю. Все на порозі рішила, а потім каже, заходьте, лягайте між снопи, снопами їх накрила, солдати прибігли, бачила, не бачила, були, бачила, побігли до Йордану, давайте скоренько йдіть до Йордану. Вона вперед зробила добре діло на риск своєї смерті. А після того, як це діло звершилося і стало зроблене, вона сказала тим хлопцям, а зараз Не я буду говорити, а діло, яке я зробила. Якщо я ризикувала смертю і ховала вас між снопи, і обманула солдатів своїх, і вони побігли вас шукати, ви осталися живі. Якщо ви будете до нас, то і мені покляніться, що і ви мені подарите життя. В хлопців вибора не було. Абсолютно в хлопців вибора не було. Якщо Боже провидіння через оцю жінку достойну чи недостойну, через цю поважну чи неповажну, через ці обставини, ми не, ті воїни не вибирали адреса, по якому сховатися, не вибирали вулиці, на якій ховатися, в їх не було великого вибору. В них були оці двері, хата блудниці, дім блудниці, який був в стіні, вони вилізли на горище, там були снопи, але вони осталися живі. Брати і сестри, що важно, лежати між соломою чи льоном, щоб остатися живий, чи немає різниці? Ви не зрозуміли моє питання. Як ви думаєте, лучше бути на першому поверсі хати, в кондишені сидіти, чи на етіку бути в великої жарі, но остатися живим? Що б ви вибрали? На етіку я б там потів би, аби остатися живим, чи в кондишені тебе заб'ють. Інколи, коли питання торкається життя, ми не дивимося на комфорт. Інколи, коли питання тільки торкається здоров'я, ми не дивимося на результати того чи іншого. У нас є речі первостепенні і второстепенні. У нас є речі головні і в нас є речі другорядні. Дай нам Бог мудрості не попутати цих речей. Скажіть амінь. Коли життя прийде, дай нам Бог мудрості не попутати цих речей. Коли питання стоїть спасіння нашого дому, спасіння нашої сім'ї, коли питання стоїть служіння Богу, коли питання стоїть ходити перед Ісусом Христом, не проміняйте це на чечевицю. І дай нам Бог мудрості в цьому залишитися. Коли питання стоїть життя, ми не дивимося, в якому по адресу жити. І ви клялися мені. Покляніться мені, що якщо у вашій можливості, у ваших руках буде можливість дати мені життя, ви цю можливість скористуєте. Я не знаю, чи від Духа Божого, чи від своєї розумної голови, бо я думаю, що цих солдатів розумних послав Ісус Навин, чи від своєї сміливості, але вони якби пророче слово сказали. Якщо ми будемо йти до твого міста, почепи оцю червону веровку. Це буде нам знак, це твоє місце, це твоя хата, це твоя надія і це в цьому твоя сім'я. Всі, хто вийдуть за двері твоєї хати, наша клятва або наша відповідальність не розпространяється. А всі, хто будуть в твоїй хаті, Бог явить милість до тебе, бо ти явила милість для нас. Брати і сестри, во всі времена добро оставалося добром. Во всі времена любов залишалася любов'ю. Во всі времена біле було білим, а чорне було Чорним. І ніколи ми це не попутаємо. Якщо Бог милосердний дає тобі можливість робити добро, роби його. Якщо Бог милосердний дає тобі можливість любити людей, люби людей. Якщо Бог милосердний дає тобі можливість служити людям, служи людям. І це ніколи не попутається. А хто зараз розуміє, а хто зараз цінить, а хто зараз дякує, а хто зараз на це зверне увагу? Да зараз це ніхто не може звернути. Так, ти говориш про речі. Таких людей в Єрихоні було дуже багато, які так розсуждали, які так робили, і приблизно так само всі. Що з ними сталося? А були люди другі, які так вчора і третього дня не розсуждали, не так жили, не так рішали, не так не поступали, але в момент роковий відчули від Духа Божого провидіння на життя. Слава Богу! І вони скористувалися цим провидінням, зробила добро на риск свого життя, зробила милість на риск своєї репутації, зробила милість, і ця милість її не підвела. Брати і сестри, будемо продовжувати служити Богу, будемо продовжувати робити добро, будемо продовжувати любити людей, будемо продовжувати любити милосердя. І написано так в Писанні, знає один богобійний каже один одному, знає Господь, пам'ятає Господь, і перед його лицем пишеться пам'ятна книга про тих, хто його боїться і хто шанує ім'я. О, людино, сказано тобі, що добро і що зло, і що требує від тебе Господь діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. Хай Бог поблагословить нас усіх, брати і сестри, в цей час не занападати на дусі, а в житті нашому завжди буде момент, який приведе людям і Богу на пам'ять. Чи то буде червона, чи то зелена нитка, чи то буде камінь, чи чобот. Що би в житті не було, головне б в житті побільше таких речей, які би нагадували про наші правильні вчинки. Правда, брати і сестри? Корнилій, а він злякався. Корнилій злякався, знаєте, брати і сестри. Коли ми починаємо читати про Корнилія, Корнилій, значить, був богобійний, шанував Бога, робив багато діл і багато молився. О, це файно, як наш п'ятдесятник. Але Корнилій молився, і коли в 9-му часу ангел з'явився і сказав: Корнилій! Корнилій злякався, як баптист. Видно, не вірив в духовне дійство, чи як так? А коли ангел продовжив розмову: Корнилій, молитви твої і милостині твої прийшли куди?
Прийшли на пам'ять перед Бога. І ось рішення з неба. Візьми воїнів, пішли їх в таке-то місто, в такий-то дім, заклич то таких-то людей, і через таких-то людей, підкреслюю, брати і сестри, через таких-то людей, не через ангелів, не через архангелів, не через якісь особливе Боже провидіння, через таких-то людей прийде в твою хату слово спасіння, слово благословіння, слово милості від Господа. А коли ми його ждемо? Так, брати і сестри, знаєте, як хочеться, коли твій знайомий або коли твій син на ім'я Сашко лежить в реанімації, чи Андрій, коли твоя дитина або твоя внучка, правнучка лежить в госпіталі, як хочеться, як хочеться, щоб небо почуло, як хочеться, щоб небо відповіло. Пам'ятай, якщо є знаки, які прив'язані до твого вікна, якщо є знаки, які прибиті до твоїх дверей, якщо є знаки, які числяться на твоїй вулиці, на твоєму адресу, по якому ти живеш, якщо є спеціальні знаки, вірний Бог ніколи Боже милосердя цих знаків не пройде. Бог не людина, щоби обманювати, і не син людський, щоби змінятися. Якщо він сказав, він зробить. Якщо він його приділив, таке станеться, бо Бог пильнує над словом своїм. Хай Бог всіх нас благословить, брати і сестри, не унивати, жити, служити, трудитись, робити добро і любити ближніх. Будьте благословені, поможи всім нам Господь. Амінь.